Ми завжди рахуємо, скільки коштує, аби дитину відправити до школи. Утім, рідко замислюємося, скільки необхідно грошей учителеві, аби підготуватися до нового навчального року. Львівські вчителі про новий навчальний рік починають думати ще навесні. Купити нову методичну літературу ще й гідно виглядати не лише першого вересня. Нинішні учні досить уважні та прискіпливі. Усіх викладачів оглядають з ніг до голови.
Від зовнішнього вигляду вчителя дуже багато залежить налаштування дітей і на навчання, і на сприйняття. Ну і без сумніву, що вчитель сучасний, він мусить бути, відповідати тому еталону, який вихований, який створений у сучасному суспільстві.
Платня вчителя близько двох тисяч гривень. З такими грошима придбати кілька костюмів вкрай важко. Вдягатись у секонді не личить, а на дорогі бутіки грошей не вистачить. У звичайному салоні, аби придбати бодай один комплект одягу, необхідно залишити більше половини зарплатні. Вчителі здебільшого потрапляють на розпродажі.
Якщо один комплект з нової колекції, то це приблизно тисяча триста гривень. Приходять нас вчителі достатньо багато, но, на жаль, частіше вони купляють на, зі знижкою товар.
Загалом кожна жінка-учитель на початку навчального року повинна мати щонайменше три нові костюми у своєму гардеробі.
Якщо вам дозволяє зарплата і ви можете собі дозволити, то, будь ласка, ви можете виглядати чудово кожен день. Це ж не тільки костюми, це аксесуари, це і взуття, сумочки. Тобто, ну, хочеться виглядати достойно.
Три костюми з відповідними до них аксесуарами коштуватимуть близько семи тисяч гривень. Тож, аби змінити застарілий та зношений гардероб, учителям треба майже чотири місяці споживати лише хліб та воду. Тому українські вчителі по-різному намагаються вирішити цю матеріальну проблему. Одиниці ш'ють собі костюми самотужки. Утім, більшість викладачів звертається по допомогу до своїх чоловіків.
Обшиваю костюмчики шию, суконочки шию, маю вишите плаття гарне, таке чорне вечірнє бісером, маю льняну суконку також бісером, сорочки маю бісером.
Левова частка того всього належить моєму чоловікові. Бо якщо б не, <laughs> не він, то, звичайно, було б важко.
Окрім звичайного одягу, вчителі ще й за власний кошт до нового навчального року готують методичні матеріали та закуповують канцелярські товари.
Десь треба придбати папір, десь треба придбати папки, десь придбати ручки. Ну і я знаю, звичайно, всі канцелярські товари необхідні, як і клей, як і крейду. Якщо хочеш писати кращою крейдою, думаю, що крейда така в школі, що вона розсипається.
На думку освітян, учителі повинні заробляти щонайменше п'ять тисяч гривень на місяць, аби не думати, що вдягнути завтра на урок. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.